Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Всім привіт-привіт! Бабусям, дідусям, татам, мамам. Збирайтесь всією родиною, беріть свої ковдрочки, подушечки, іграшки улюблені і будемо слухати казочку. Бо казочка не тільки цікава, але й дуже-дуже-дуже повчальна. Все, готові? Тоді до справи. Усмішка. Цю казку написав Василь Сухомлинський. Був сонячний травневий ранок. На зелених луках, що починалися одразу ж за селом, розквітли жовті кульбабки. Дзвеніли бджоли й джмелі, а в блакитному небі грав на срібних струнах жайворонок. Цієї тихої ранкової хвилини з хати вийшла маленька дівчинка. У неї були блакитні очі, біле, мов спіла пшениця волосся. Вона почимчикувала зеленими луками. Побачила барвистого метелика й усміхнулась. Їй стало так радісно, що захотілося, аби цілий світ бачив її посмішку. Усміхалася дівчинка й тупала, тупала за метеликом. Він летів повагом, не поспішаючи. Коли це дівчинка побачила діда, він ішов їй назустріч. Погляд його був похмурий, брови насуплені, а в очах злість. Дівчинка несла назустріч дідусеві усмішку. Вона сподівалась, от зараз і він їй усміхнеться. Невже в такий радісний день можна бути похмурим і непривітним? Уже в глибині її душі піднялася маленька хвиля страху. Але вона усміхалась, вона несла назустріч дідові свою усмішку й закликала його. Усміхніться й ви, дідусю.
Та дід не усміхнувся. Погляд його залишався похмурим, брови насупленими, а очі злими. Страх оволодів серцем дівчинки. Усмішка погасла на її лиці. І тої ж хвилини їй здалося, що затьмарився, спохмурнів цілий світ. Зелений луг посірів, жовті сонечка кульбабок перетворились на фіолетові плями, блакитне небо стало блідим, а срібна пісня жайворонка тремтіла, мов той струмок, що ось-ось помре. Дівчинка заплакала. За хвилину дід вже був далеко. Вона бачила тепер його спину, але й спина здавалася їй злою і непривітною. Дівчинка йшла собі луками далі, і її серце затремтіло, коли вона побачила, знову хтось іде назустріч. Придивляється, аж то бабуся, з ціпком старенька дибає. Дівчинка насторожилась і запитливо глянула в її очі. Бабуся усміхнулась. І такою доброю та щирою була та усмішка, що цілий світ навколо дівчинки знову ожив, заграв, заспівав, переливаючись різними барвами. Мов маленькі сонця, знов заясніли кульбабки, задзвеніли бджоли, джмелі, заграв на срібних струнах жайворонок. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ця казка не стільки для діток, а скільки для ваших тат, мам, дідусів і бабусь. Дорослі, посміхайтеся частіше дітям. Їхнє серце тоді теж сміється. І до зустрічі! Пока-пока!